З початком нового року в Україні пожвавились розмови про ймовірність зупинки гарячої фази війни і навіть про можливість давно очікуваних президентських і парламентських виборів. Все це часто ґрунтується на надзвичайно потужному бажанні новообраного президента США, США, який, як подейкують, понад усе прагне за це отримати Нобелівську премію миру. Однак, поки інших передумов до, принаймні, пригальмування війни з обидвох, передусім з московицької сторони, поки що не помітно. І непрямим підтвердженням цього стала і новорічна ніч, коли відбувся ряд обстрілів української території, зокрема, обстріли були по Києву і, зокрема, скажімо, під шахеди потрапила навіть спілка, будівля спілки письменників України, а це, це самий центр Києва. Отже, вітаю товариство. Ви на каналі Свіжої історії. На цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналіст, жу, незалежний журналіст, а моїм нинішнім гостем є військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. І, до речі, що для мене важливо, напишіть також, де ви дивитеся це відео, оскільки ваша географія є важлива. Пане Дмитре, отже, що, що ви можете сказати про це ймовірне перемир'я? Ну, зокрема, Юрій Луценко назвав навіть таку орієнтовну дату, це є липень. І причому це він робить вже не в одному інтерв'ю, оскільки я помітив, називає ці дати приблизно в, в тому ж проміжку інші оглядачі. Чи ви десь з цим згодні, чи ні? Чи є якісь передумови для такого перемир'я?
Юрію Луценко, скоріше за все, не дають спокою лаври Дмитра Гордона. Тому, ви знаєте, я скептично відношуся до будь-яких дедлайнів, тим більше, що дедлайн Гордона, як бачимо, він не справдився, незважаючи на утаємничений вираз обличчя самого пана Дмитра і, відповідно, начебто конфіденційну інформацію, отриману звідти. Але жарти жартами, давайте аналізувати, я аналітик. Передумов для е, так званого перемир'я, чому так званого, пояснюю, бо е, вважати, що Москва залишить у спокої Україну, ну це, відповідно, <clears throat> бути занадто оптимістом. Так от, е, передумов для так званого перемир'я немає. Пояснюю. Е, уявімо собі, Інаугурація Трампа відбулася. Прогнозуємо сценарій. І, відповідно, на наступний день війна має закінчитися. На яких умовах? Якщо від, по лінії бойового зіткнення, то ця ситуація абсолютно не влаштовує в першу чергу Москву. Що має сказати Путін внутрішньому споживачеві, якщо, відповідно, під контролем Сил оборони України в Донецькій області залишаються найбільші промислові агломерації? Славянська, Краматорська, це Славянськ, Краматорськ, Дружківка, Константинівка, Покровська, Покровськ, Мирноград, Добропілля тощо. Торецька, ну там важкі бої, але менше з тим. Плюс, відповідно, Лиман, Сіверськ та інші населені пункти. Тобто не виконаний навіть проміжний пункт так званої спеціальної військової операції, вихід на адміністративні кордони Донецьких і Луганських областей, вже не говорячи відповідно про повну окупацію Запорізьких і Херсонських областей. Перемоги немає. З чим виходити? Тоді, виявляється, три роки е, е, повномасштабної війни проти України, сотні тисяч жертв, повний колапс російській економіці. А я нагадаю, рівень інфляції, за словами самого Путіна, дев'ять і чотири відсотки, рекордний, у України чотири і шість десятих. Падіння рубля. Які, відповідно, ну, хоча б проміжні результати цієї СВО? Політична ізоляція, економічна втрата зон військово-політичного впливу на Близькому Середньому Сході, нестабільна для Росії ситуація в Закавказзі і тепер в е, російському анклаві Придністров'ї. Тобто, вже виходячи з цієї логіки, навіть, шановне товариство, я пояснюю, відбудеться інаугурація Трампа. Вважати, що відповідно вже після двадцятих чисел буде оголошено перемир'я, якщо брати реальний стан речей на лінії бойового зіткнення, ні, цього не відбудеться. Якщо не будуть політичних договірняків. Давайте називати речі своїми іменами. Бо мене в цьому плані досить сильно вкурює заяви Безуглої з приводу того, що вже до інаугурації Трампа росіяни зможуть вийти на адмінкордони Донецької області. Яким чином? Для прикладу, Соледар, Бахмут штурмували, ну Соледар швидше вони взяли, Бахмут дев'ять місяців штурмували. Хтось може зауважити, вони змінили тактику і стратегію дії. Наразі Курахове взяли за два місяці. Ну, Але два місяці, пане Олександре. А зараз вже друге число. До інаугурації Трампа залишається фактично два тижні з невеликим, ну три навіть, двадцять днів, правильно?
Так.
А перед росіянами стоїть питання е, взяти під повний контроль чотири найбільші промислові міста, де зосереджені, відповідно, підприємства важкої металургії, переробної та тощо. Тобто величезна промка. І чому агломерації ці міста переходять одне в одне? То фактично це щільна міська забудова, плюс відповідна щільна промзона. І прорватися на цьому напрямку вони не можуть Часів Яр досі взяти. До речі, зауважте, в Часовому Яру е, оперативні, вже не тактично навіть рівні, а оперативно, можемо сказати, це не відповідна глибина просування, а по тих функціоналах е, проведених наступальних дій Сил оборони України і поверненні територій, так от успіхи. Мовиться про те, що ми відновили е, контроль над раніше втраченими позиціями на вогнетривкому заводі і припинили просування, а більше того, є певні успішні дії е, з району Кліщіївки, де окупанти хотіли фланговим охопленням вийти на Костянтинівку. Ви чули про це в ЗМІ?
Ні.
Повідомляв про це Діпстейт? Ні? І я, от у мене от запитання, знаєте, а чому про успіхи Сил оборони України не повідомляється? Натомість нас намагають постійно гнітити тактичними успіхами окупантів, вони просуваються, беруть по шість населених пунктів за день.
Ну, два кілометри до Покровська.
Так, Покровська. Але знову, по Покровську, пане Олександре, давайте називати речі своїми іменами. Ми незалежні з вами в моменті висловлювання власної позиції. Та і дивиться нас е, досить розумна публіка. Просування в Покровську, воно пов'язане не стільки з військовою складовою, скільки відповідно економічною. Вас не дивує, яким чином взяли укріпрайон Сил оборони України, в який гатили десятки мільйонів, десятки мільйонів гривень, і де не було жодного українського вояка.
Так.
Так. А тепер ви задайте запитання, будуть у вас інші гості запрошені. А в якому стані наразі знаходиться шахтоуправління Покровська? А я пояснюю, це основний бізнес-актив Метінвесту. Ну то Бог з ним, з Метінвестом, але прибуток цієї шахт, шахтоуправління цього, а воно видобуває коксівне вугілля, яке конче необхідно українській металургії, сорок три мільярда гривень на рік.
Якщо виявиться, що шахта управління абсолютно не постраждала від бойових дій, тоді стане зрозумілий характер бойових дій на Покровському напрямку. Чому ми відходимо? Ми можемо припускати таку контроверсійну версію. Бо Новогродівка – це цей же напрямок. Три шахти, три, пане Олександре, і шановне товариство, три шахти. А шахти – це терикони, це не тільки ж самий, сам промисловий, скажімо так, цикл видобутку вугілля.
Ну, так.
Це терикони в умовах степового Донбасу, це панівні висоти.
Висоти.
Яким чином можна взяти три панівні висоти за два дні? І шахти здали в робочому стані. Водовідлив навіть працював. Уявіть собі, електрику забули вимкнути. Заходь і пануй. Видобувай вугілля на користь Російської Федерації. Я дякую, пане Олександре. Пам'ятаєте, ми з вами підняли в етері питання, а що ж буде з Курахівською ТЕС? Невже віддадуть в робочому стані? Розголос тема пішла тоді, змусили ми фактично почати демонтаж обладнання. Обладнання демонтували. Але виникає питання, а чому рані-, раніше це не робили на інших ТЕЦ, які віддавали в робочому стані? Що взагалі відбувається в наших Палестинах? Це по Покровському напрямку, коли нам будуть розповідати вісім кілометрів до Дніпропетровської області, так ви, курва, покажіть е, аерові зйомки відповідно шахтоуправління Покровському, в якому вона стані. Щоб ми розуміли, чому окупанти так просуваються швидесенько на Покровському напрямку. Тобто, підсумовуючи, емоції відкинули в сухому залишку. Як би там не було, ми контролюємо в Донецькій області значні території і значний промисловий потенціал. Ця війна – це війна за ресурси. Залиште ідеологічні, ідеологізми ці, е, боротьба з нацизмом, це е, росіянам, вони це люблять. Це для них розраховано, для, відповідно, е, тих, хто не розуміє самого характеру будь-якої війни. Війна за ресурси. А якщо ми контролюємо промислові міста і, відповідно, міста вуглевидобутку та інших природних копалин, того ж літію, то втрачається сенс самого проведення так званої СВО, погодьтеся.
Ну так.
І, відповідно, підходить, е, стає питання, або, відповідно, буде тиск на Україну, і ми побачимо знов незрозумілий характер ротацій, як це відбувалося на Авдіївському, Вугледарському, тому ж Покровському напрямку. Пам'ятаєте, коли відбувається ротація, окупанти нас ловлять, і ми раз по разу втрачаємо території, ключові міста.
Пане, пане Дмитро, дивіться, з того, що ви говорите, це якщо говорити про подальший період, це весна, літо.
А, пане Олександр, ми з вами розглянули тільки Донецький напрямок, а там ще й Курщина, шістсот квадратних кілометрів. А там проблем буде ще більше, ніж з Донецьким напрямком, бо, власне, за спиною Сил оборони України дві лінії ешелонованої оборони, побудованої самими росіянами, так звані засічні лінії, двісті мільйонів доларів гатили.
Так.
Це ті самі лінії Суровікіна, тільки на території Російської Федерації. У мене є дані об'єктивного контролю, мені скидали відео цих оборонних споруд. Ну, вражає, відверто кажу. Тобто у росіян питань з інженерно-фортифікаційними спорудами, на жаль, немає. Але маючи подібний ешелонований характер оборонних рубежів, вибити сили оборони з Курської області, чи то до інаугурації Трампа, чи відповідно там за тиждень після інаугурації, практично неможливо. Скільки на Запорізькому напрямку ми штурмували, Сили оборони України штурмували лінії Суровікіна? От вам відповідь. Розумієте, тобто дві стратегічні е, цілі у е, росіян стоять. Видавити Сили оборони України з Курського напрямку і, відповідно, спробувати вийти на адмінкордони Луганських і Донецьких областей. А вас не дивує, наприклад, пане Олександре, поява інформації в Bloomberg? Сили оборони України залишать Курську область. З якого переляку? Причому як аргумент наводять, Російська Федерація може залучити аж вісім тисяч вояків ка ен де ер. А тепер аналізуємо, товариство, і знову цей вкид вже західних ЗМІ, зауважте, західних, які фактично в унісон е, дають інформацію з народною депутаткою, прости господи, Безуглою. Безугла говорить про те, що росіяни вийдуть на кордони Донецької області, Блумберг говорить про Курську область. Так от, за даними ГУР, щомісяця російська армія має можливість поповнення особового складу на рівні тридцяти шести-сорока тисяч. Поясніть мені, вісім тисяч вояків ка ен де ер.
Так.
Яким чином можуть реально вплинути на ситуацію на лінії бойового зіткнення? І головне, товариство, ніяк.
Ніяк.
дванадцять тисяч наразі їх вже присутня в Російській Федерації. Це і підтверджує і Пентагон, і відповідно розвідтовариства країн НАТО. Так от основне, з дванадцяти тисяч вже наявних лише дві тисячі. Дві тисячі інтегровані безпосередньо в підрозділи Збройних сил Російської Федерації.
А інші просто спостерігають. Ну, заведуть ще вісім тисяч. Воно не розуміє російською, мовний бар'єр – це перше, відсутність горизонтальних зв'язків – друге, відсутність бойового злагодження – третє. Ви подивіться російські пабліки, вони виють. Виведіть цих е, КНДРівців, бо ми не можемо з ними воювати раз по разу, так званий дружній вогонь. Тобто, знов Блумберг сів у лужу. Правильно? Давайте називати речі своїми іменами. Але йде прогрів публіки, нам дають можливий сценарій. А сценарій – це російські хотілки. Тобто і Безугла, і Блумберг озвучують фактично російські вимоги. Це залишення території Російської Федерації, Курської області мовиться, і, відповідно, вихід на кордони Донецької області. От за цим ми будемо спостерігати, пане Олександре. Досить уважно і, як то кажуть, з зацікавленням.
Тобто ви вважаєте, що принаймні в першій половині цього року таке примирення є неможливе?
Ну, якщо не буде договірняка, я ж уточнюю.
Так. А у другій?
Пане Олександре, я просто маю досвід, ми з вами вже, ну, я товариству нагадаю. Свого часу права справа організація, яку очолюю, ми дали на загал інформацію щодо можливості проведення, відповідно, <clears throat> там десантну операцію не можна назвати, ну, але менше з тим була зафіксована понтонна техніка поблизу Лисичанська. Повідомили про передислокацію, місце можливо, відповідно, е- налагодження цієї понтонної переправи. Ви думаєте, відреагували якось? Я дав інформацію в відкритих джерелах. Ви можете за...
Я пам'ятаю.
Пане Олександр, за три дні без бою беруть в Лисичанськ величезне промислове місто. Знаєте, чому без бою? Бо Лінос, Лисичанський нафтопереробний завод, він належить російським власникам. Жодного снаряду не впало на територію. Це є відповідь щодо можливих сценаріїв. Якщо знов не буде така ситуація, як з Ліносом Лисичанським, якщо не буде ситуації, як з Новогродівкою, то прорвати оборонні позиції Сил оборони України в Донецькій і Курській області практично неможливо.
Зрозуміло. Отже, на цій, я навіть не знаю, чи це оптимістична нота, чи це песимістична нота, але війна...
Товариство, я просто на закінчення, пане Олександре, ви подивіться, що відбувається. Шкандаль.
Головком ображає Deep State, правильно?
Так.
Подивіться, дві, два останні тижні йде масована атака на Сили оборони України і конкретно головкома. Після цього виходять відповідно Безугла і говорить про те, що Сирський намагається мобілізувати е, співробітників Deep State. Тільки що ж вона не говорить про те, що вони заброньовані за Мінцифрою. Тобто відверта брехня. Потім виходить Чмут і розповідає про те, що хаос в силах оборони України. Тобто нас намагаються переконати, що Сили оборони України взагалі щось незрозуміло, хаос, повне е- втрата горизонтальних зв'язків і взагалі краща ситуація – це перемир'я. Ну, якщо так, питань нема. Тоді я погоджуюся з Луценком, що відповідно до літа можливе припинення активної фази бойових дій.
Так. Пане Дмитре, я вам дуже дякую за це інтерв'ю. Отже, це був Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик. Підписуйтеся на мій канал. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом. Ну і все буде Україна. Дякую вам.
Тримаємо стрій, віримо в Зе Се У.